Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. День добрих справ – це всесвітня ініціатива, що одночасно об'єднує добро тисячі волонтерів у десятках країн світу. Цього року найдобріший день відбудеться 9 квітня. І саме тому Кривий Ріг Volunteer Community сумісно з єврейським культурним центром Beit Graham благодійної організації Хесед Хана запрошують взяти участь у цілому квесті добрих справ. Та більш детально про сам квест і про те, як доєднатися до найдобріших людей нашого міста, ми в наступні 15 хвилин дізнаємось у наших гостей. Мантузової Оксани Венедиктівни, керівниці єврейського культурного центру Beit Graham при благодійному фонді Хесед Хана, та Ломачевської Марії Юрівни, волонтера Кривий Ріг Volunteer Community. Вітаю!
Вітаємо.
Давайте розпочнемо нашу бесіду з того, як взагалі ви вирішили і чому ви вирішили провести саме в стилі квесту цей день.
Угу. Дивіться, оскільки ми зараз думаємо, переважно думаємо, що волонтерити можуть тільки дорослі люди середнього віку, ми вирішили зламати цей стереотип і дати можливість взяти участь у творінні добра дітям, людям похилого віку, можливо, тим, хто не виходить навіть з дому, з обмеженими можливостями, оскільки наш квест передбачає творіння добрих справ протягом всього тижня. Ось цього тижня зараз він проходить. Цей квест включає такі благодійні акції, як книга для лікарні, книги української мови, які ми передаємо для лікарень, для військовопоранених, да, і для дитячих лікарень, дитячі відділення. Далі це збір макулатури, до якої можуть всі долучитися, і діти, і дорослі. Це зробити шпаківню під силу також нашим <laughs> юним волонтерам, які стали, скажімо так, більшістю наших волонтерів протягом цього тижня. Далі там у нас акція «Клубок добра», де можуть долучитися і люди похилого віку, оскільки там ми в'яжемо шкарпетки, можуть передавати нам, розпускати свої там в'язані речі, ниточки нам передавати далі. Ну і багато інших акцій, які розраховані на те, що людина може робити в той час, коли їй зручно. Ми не фіксуємо якийсь конкретний день, не прив'язуємось до часу. Тому квест, тому що це зручно, це індивідуальний підхід до кожного, це про те, що немає якихось обмежень, вікових обмежень. Тим більше це круто, цікаво, оскільки буде такий фінальний день, 9 квітня, куди ми запрошуємо всіх.
А стартував він 2 квітня.
Да, стартував 2 квітня, наші учасники, була Google форма, де ми спочатку запрошували всіх взяти участь у квесті. Вони реєструвалися за формою, де писали всіх членів команд від 2 до 8, але у нас є такі команди, які там такі мега величезні, <laughs> ну як мега порівняно з іншими. Це 15 чоловік, Але ж добро разом творити легше, тому ми якби <laughs> підтримуємо такі ініціативи.
Чудово. А чи можна ще приєднатися?
Можна приєднатися, і вся інформація у нас є на нашій сторінці в Facebook. Є дошка, яка дошка Padlet, на яку можна завантажити свої добрі справи. Там є перелік 10 добрих справ, з них можна обрати мінімум хоча б 5, і ось їх зробивши, підтвердити, прикріпити фото на нашу дошку. Ми потім їх публікуємо на своїй сторінці.
Що такого особливого ви бачите саме в цьому квесті?
Особливо те, що наш навіть девіз такий став – це огорнути місто наше, місто Кривий Ріг, добром. Тому що є навіть люди, які до нас доєдналися, до нашого тижня добрих справ, який завершиться таким днем добрих справ, говорять про те, що дякуємо вам за можливість щось зробити, волонтерити, не тільки донатити. Тому що протягом останнього часу плетуть сітки, там, да, приносять, скидають кошти на всі збори. Але щось зробити таке, знаєте, шпаківню повісити і бачити, як туди пташки залітають, ну це радість для кожного, хто її зробив власноруч, з сім'єю. У нас є команди з сім'ями.
А це ж уже не перший, так, який проходить саме День добрих справ у Кривому Розі.
День добрих справ у Кривому Розі вперше провівся у 2011 році нашою організацією та нашими волонтерами. І з того року щорічно у березні або у квітні, ця дата прив'язана до міжнародної дати, коли всі волонтери з усього світу можуть в один день творити добрі справи. Щорічно до початку ковіда у нас був такий день. І, звісно, коли почався ковід, ми не мали змогу проводити його у такому форматі. І це був більш такий, як сказати, інтерактивний день добрих справ, коли там одна-дві людини десь збиралися і, звісно, також робили добрі справи, та так, щоб знову зібратися всім разом на одній площі та підвести ітог квесту добрих справ, це квесту цього року, або зробити добрі справи, як це буде цього року знову після 4 років перериву. Це в нас перше зараз і протягом повномасштабної війни, мені здається, що це також хочу доповнити Марію, це також дуже важливо, тому що коли сталося в нас початок повномасштабної війни, люди всі кинулися, була потреба щось робити, і всі кинулися волонтерити. Та з часом волонтерська діяльність структурувалася, і не всі змогли себе знайти у чомусь.
І зараз ось цей квест, День добрих справ, він повертає людям якусь змогу також робити щось добре, повертає людям змогу просто як огортати добром себе і свою родину, доєднувати. І тому ми особливо пишаємося, що зараз протягом таких страшних днів в Україні ми можемо у Кривому Розі робити щось і просто про людей, про добрі справи також.
Чудово. А як активно долучаються містяни нашого міста?
Ну, ми взагалі планували, що до нас долучиться приблизно 50 чоловік, ну, до 100 максимум, але це такий, якби такий день, <laughs> 2 квітня ми побачили, що у нас 155 чоловік, і вони продовжують реєструватися, продовжують до нас приходити навіть без реєстрації. Ми всіх приймаємо, всім видавали бейджики з нашими там такими логотипами добрих справ, сердечками, футболками з позначкою Дня добрих справ. Тому наразі 158 чоловік – це команди, які будуть робити добрі справи. Але також доєднуються до нас партнери наші. Це ті, хто будуть безпосередньо робити добрі справи вже 9 квітня, і їх також дуже багато. І це нараховується, якщо всі разом, то близько 300 чоловік.
І отак цілий тиждень так буде проходити, так? І якщо так трішечки привідкрити завісу, так, а в фінальний день, 9 квітня, буде там ще така, як я розумію, родзиночка цього всього квесту, так? А чи можемо її привідкрити?
Родзиночкою, це, мабуть, не самого квесту, а взагалі Дня добрих справ і фінальною, це у нас буде саме 9 квітня протягом такого заключного заходу, гала-заходу Дня добрих справ відбудеться фіксація рекорду України з Національним реєстром рекордів. Найбільший в'язаний плед в Україні. І у цього рекорду своя історія, тому що наші дівчата, проєкт «Клубок добра» волонтерського центру, минулого року до Дня добрих справ вони готувалися зробити цей плед. І, звісно, 24 лютого нам завадило, тому що після цього вони всі свої сили кинули на допомогу нужденним та на допомогу нашим солдатам, щоб зігріти.
Стало нас.
І дівчата цього року в один момент повернулися до своєї цілі, до встановлення рекорду. І саме таки, знаєте, добра справа, яка йде вже на перший місяць, вона завершиться найбільшим пледом в Україні. І ми всіх запрошуємо приєднатися і стати частиною цього рекорду в цей день.
Чудово. І давайте ще раз нагадаємо, так, от можливо, що зараз нас хтось подивиться і захоче долучитися, так, от що потрібно зробити?
Який є там порядок дій?
Угу.
Що потрібно зробити команді, людині?
Можна зайти на нашу сторінку Facebook Kriviy Rih Volunteer Community. В нас є інформація, така посилання на дошку, сьогодні ще продублюємо її, де написано повністю кожна добра справа, яку можна зробити з цього списку. Написано про неї, мета цієї доброї справи, що конкретно треба зробити, наприклад, посадити дерево, сфотографувати до та після, тому що є, ну, не хочемо, щоб такі були, але <laughs> все можливо.
В добрих справах є недобрі люди, так?
Да. Тому вони можуть, наприклад, да, в азарті, тому можуть там сфотографувати нам шпаківню вже на дереві чиюсь.
В азарті, в азарті.
<laughs> Да, тому щоб такого не було, бажано зробити фото до та після, про те, що це дійсно добра справа, і протягом цього тижня от так максимально огорнемо добром наше місто.
Так, і в кінці хочеться задати вам таке питання, так, як люди, які вже не вперше, так, роблять добрі справи. А як, на вашу думку, нам популяризувати культуру от саме добра, благодійності, і з чого нам треба почати, от саме нам, українцям? Чи вже все ж таки ми дійшли до цього?
Ну, от дуже гарно написала команда «Мрія», наші учасники, молодь, це такі до 18 років їм, напевно, <laughs> да, але дуже гарно виглядають. Вони написали, що треба робити добро, починаючи з себе, з маленьких справ своєї домівки, в межах свого дому, в межах своїх сусідів і так далі. Тому якби кожен почав робити хоча б, ну, кожного дня собі записував навіть, що доброго я зробив протягом цього дня. 5 добрих справ, просто 5. Чому саме 5? Навіть психологи про це говорять, що почни кожного дня помічати 5 приємностей, і твоє життя зміниться на краще, більше буде позитиву в твоєму житті. Тому радимо починати записувати, хвалити себе про те, що ви, можливо, не помічаємо ми, про те, що робимо щось добре протягом дня. Помічаємо якийсь негатив, якісь там негативні думки, які заповняють нашу голову. Але для того, щоб жити в гармонії, в добрі, то треба пам'ятати про те, що і цінувати те добрі вчинки, які ми робимо щодня.
Угу. І останнє питання, так, на сьогодні. Які плани на квест, який, можливо, вже відбудеться там у 2024 році? Ви зробите знову квест, так? Чи, можливо, в якомусь іншому форматі?
Ви знаєте, так страшно загадувати <laughs> наперед, особливо після останнього року.
Чи ще ви про це не думали?
Та мені здається, що квест цього року на даний момент, на даному етапі, він показав нереально круту залученість містян, криворіжців. І я знаю, що колеги з інших волонтерських центрів, а таких центрів в Україні 24 центри, і вони вже зацікавлені нашим квестом і формою, яку ми обрали цього року. І мені здається, що наступного року це може бути квест, але те, що я розумію, що це буде вже квест не тільки для криворіжців, а для
А вже таке все українське.
Всеукраїнський, да, масштабний.
всеукраїнський. І те, що я хочу додати, що дуже гарно у цьому квесті, що люди можуть обирати саме ті добрі справи, які їм під силу. І це також, продовжуючи питання, як залучати до добра, не боятися робити найменшу справу. І я впевнена, що наступного року вся Україна доєднається до квесту, а Маша започаткує цей квест у всій Україні.
Що ж, чудово. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії і, звичайно ж, бажаю, так, щоб цей День добрих справ і ваш квест все ж таки вийшов за межі нашого міста і все ж таки став всеукраїнським.
Да. Дякуємо.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Мантузова Оксана Венедиктівна, керівниця Єврейського культурного центру Beit Graham при благодійному фонді «Хесед Хана» та Ломачевська Марія Юрівна, волонтер Кривий Ріг, Volunteer Community. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.